Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо, за що арештували Коломойського і Шуфрича. Що ж таке трапилось в українській владі, що таких відомих людей посадили під арешт? Тим паче, ну, доволі таки суттєвий арешт. Я думаю, це буде цікаво. Тим паче є багато чого розповісти і про Коломойського, і про Шуфрича. Ну, самі розумієте, тема популярна, зараз тільки лінивий це не обговорює, розповідають багато чого цікавого, причому, як ви розумієте, і друзів, і ворогів. Взагалі, якщо подивитись, ну, як не дивно, в Коломойському є люди, які зараз його захищають. Да, дивіться. Ну, Шуфрич там специфічна людина, там є дійсно, які його захищають, які його навпаки дуже не захищають, так що тут всього вистачає. Так що пропоную вам таке відео політичне, познавальне, цікаве і виключно для спонсорів мого каналу. Виключно. Так що, якщо ви не спонсор, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсором і оп! І не тільки це відео подивитесь, багато інших цікавих, ексклюзивних відео, політику, економіку, історію і так далі. Так що, подумайте, а поки будете думати, вітаю спонсорів свого каналу, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.